З вами Маяков Драйв, і сьогодні на огляді в нас Infiniti Q X тридцять, передній привід, два нуль турбо, дві тисячі сімнадцятий рік. Ні для кого не секрет, що цей автомобіль спільне творіння Daimler Mercedes та Infiniti. І якби не його кузов, то можна було би з точністю сказати, бляха, та це ж повністю Mercedes G L A. Але я вам розкажу, чому ця тачка навіть краща, ніж його німецький побратим. Поїхали! Чому ця мені подобається більше? Так ось чому. За своїми деталями G L A дуже консервативний та стриманий, на відміну від Q X тридцять, де нереально круто виражені всі лінії та деталі кузову. Головна лінія, яка проходить від початку капота, охоплює ручки дверей і закінчується на задньому крилі. Виглядає ну дуже унікально, навіть якщо не вдивлятися. Морда! Так, всім нам вже привичний передок від Infiniti. І я вважаю, що він досить таки привабливий, особливо з повністю світлодіодною адаптивною оптикою та світлодіодними ходовими вогнями та адаптивними фарами. І поки ми ще тут, кліренс сто сімдесят сім міліметрів. Капот має таку вигнуту форму і йде такими зазубринами. До речі, до цього треба привикнути в плані їзди та габаритів. Форма бокових вікон також радує око.
<laughs> Yeah, boy.
Особливо це фальшскло, яким це все діло і закінчується. Чітко. Ну а про задницю авто я вже взагалі мовчу. Шикарне співставлення ліній, спойлер, фари, дифузори на вихлопних та навіть глянцева вставка, яка візуально подовжує вікно. Ну все дуже гармонічно. До речі, вперше, як я побачив цей автомобіль в потоці, мене вразила сама задниця. Ну, подивіться на неї, а? Але я подумав, що, певно, мені цей автомобіль буде трішки замаленький. Але до цього ми ще повернемося. Ну і ще, поки ми тут, дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски, які йшли в максимальній комплектації. Чітко. Ну і релінги. Ну, прикольно.
Багажник чотириста тридцять літрів. Механічний, треба самому його відкривати. Так, що тут у нас є? Тут у нас є якісь заглушки по бокам, лючок для лиж. Знизу у нас є не докатка, а сабвуфер. Тобто, коли ти станеш в полі з пробитим колесом, ти все одно будеш мати круту музику в себе в машині. А тут мав бути оригінальний ремкомплект, але, на жаль, його вкрали в порту. Тут у нас є аптечка оригінальна, а тут повинна була бути полочка, але нам продавець сказав, що її стягнули при транспортуванні. Ну, а раз я вже тут, я попробую туди залізти. Оп. А що в нас тут, а? Це значок Mercedes. А тепер щодо салону. Тут ми якраз і проводимо найбільше часу. Ти як тільки сюди сідаєш, зразу відчуваєш схожість з Mercedes. Ті ж кнопки на дверних картах та рулі, бортовий комп'ютер, кнопки мультимедіа та навіть ключ. Оп. Зараз.
A few moments later.
Навіть тут нагадування про те, що це Mercedes. А тепер щодо унікальності сторони Infiniti. В Mercedes вам не додадуть шкіри на торпеді і козирку. Тут у нас розташовано регулювання ближнього світла та ручник, регулювання вікон і дзеркал, і електропідіймачі вікон з доводчиками, а також положення сидінь з тройною пам'яттю. На рулі кнопки керування медіа, приборною панелю та бортовим комп'ютером. Все, що в привичних машинах розміщено на двох перемикачах, тут на одному. Керування двірниками, дальнім світлом, повороти, ну і круїз-контроль. Але до цього швидко привикаєш. А де ж рычаг переключання передач, як в Mercedes? А ось він, ось тут. Звичайно, це не стандартний рычаг переключання передач, на який можна поставити руку, але в ньому є і своя унікальність. Він дуже приємно ходить і переключається. Мені настільки приємно його переключати, що я міг би цим бавитись хоч цілий день.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
На паркінг машина стає з кнопки. До речі, якщо ви зупинитесь і не поставите кнопку на паркінг, а потім відкриєте двері, воно автоматично поставить кнопку на паркінг. Також тут є кнопка переключання режимів їзди. Тут є еко, спорт та механічна. Нею потрібно керувати пелюстками переключання передач. Панель керування мультимедіа виглядає так. Ну, в принципі, нічого незвичайного, але цього хватає. А тут розміщений акселератор керування мультимедіа. Тут у нас розміщені кнопки, які включають підігріви сидінь, парктроніки, систему старт-стоп і аварійку. Нижче в нас розміщена панель керування клімат-контролем. А знизу у нас тут є ніша для е, копійочок, е, ключа, ну і є два виходи на ю ес бі. Підлокотник не рухається і бардачок середніх розмірів. Тут є в підлокотнику розмір під карту пам'яті та місце для прикурювача. А основний бардачок у нас, в принципі, також не є великим. Козирки з підсвітками і прищепками. Також ми тут включаємо собі світло, загальне світло, світло для читання, вимикаємо його, світло для задніх пасажирів. І тут у нас є кнопочка, яка відкриває панорамну кришу. Ну і два підстаканника. В загальному мені тут місця вистачає, хоча я не скажу, що я себе тут вільно почуваю, трішки на мене все тут давить. Ззаду, якщо сісти за моїм комфортно відсунутим кріслом, місця, м'яко кажучи, малувато. Але в нас тут є панорама, тому ви можете їхати і любуватися краєвидами і, можливо, забудете про брак місця. Також тут ззаді є обдув для задніх пасажирів, прикурювач, е, дешево виглядаючі оці сіточки, ем, ручки для тримання, і не потрібно забувати про підлокотник з цими класно розсувними підстаканниками. Також в машині присутня аудіосистема від Bose, тому ваша подорож, можливо, буде трошки тісною, але гучною. Оздоблення салону. Є декілька типів: біла та чорна шкіра, в поєднанні з чорними глянцевими вставками та алюмінієм, та Coffee ексклюзивно для Q X тридцять з повним приводом. Це коричневий салон з глянцевими вставками під дерево і ручною прошивкою сидінь.
Також є модифікація Infiniti Q X тридцять S, тобто Sport. Він має більш агресивні бампера, підвіска занижена на сімнадцять міліметрів в порівнянні з Q тридцять, дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски і резина Runflat, а також спортивні сидіння з механічним регулюванням, металеві накладки на педалях, спортивне кермо та замшева обивка. Але в ньому відсутні релінги і, як би смішно не звучало, підлокотник для задніх пасажирів. Капот.
Three days later.
А тепер трішки занудної інформації. По мотору і коробці можу сказати одне. Це все добро від Mercedes. Йшли ці машини з два і нуль турбованим бензином, два і два дизелем, а в Q тридцять ще й з один і шість бензином і один і п'ять турбодизелем. Коробка на всіх моторах йшла семиступінчатий роботизований автомат з подвійним зчепленням. І тільки на Q тридцять один і п'ять турбодизелі йшла шестиступінчата механіка. Дуже рідкісна штука. Саме ця тачка оснащена два і нуль турбобензином і видає двісті одинадцять кінських сил і триста п'ятдесят крутящого моменту. І заявлений розгін до сотки сім і три секунди. Ага. Випуск моделей почався в шістнадцятому році, виготовляються вони в Великобританії. Основна відмінність від Q тридцять – це більший на тридцять міліметрів дорожній просвіт. Привід є як і передній, так і повний. Його можна вибирати окремо. Треба тут помити, але не сьогодні. Ну а тепер легенький тест-драйв. Так от, поки ми не почали, розкажу про одну фішку, яку багато хто не знає. А вона тут. Тут є кнопка старт-стоп. Ми її натискаємо, щоб завести мотор. Але можна зробити і таким чином. Зняти її, взяти ключ, вставити. Оля! Також є дуже цікавий нюанс при заведенні автомобіля. Коли ви його заводите, особливо на холодну, чується такий звук дрібіжання металу. На сервісі казали, що це норма, але погодьтеся, це ну, щось не, не дуже норма.
Їдемо. Так, динаміка спостерігається нормально, руль відкликається добре і веде себе машина бодро. Але є тут один нюанс. Один нюанс – це коробка. Коробка. Якщо брати звичайний варіатор, він веде себе дуже передбачувано. Немає там ніяких таких неочікуваних нюансів. А тут у нас стоїть роботизований автомат. І він, ну, тобто автомат сам собі переключає ті передачі і веде себе трошки, ну, непередбачувано. Якщо в спорті машина, звичайно, швидка, шустра, ну, тобто немає ніяких питань, то в екорежимі завжди якісь нюанси. Або вона буксує на ходу, або вона тупить. І коли ти виїжджаєш на обгон, а тут вона ще не поняла, що вона хоче робити, ну, тут трапляється саме цікаве. Ну, але до, до неї привикається, тут нічого такого не скажеш. Ще одна особливість, яка стосується нашого переднього приводу. Коли я купляв машину, мені продавець сказав, що вона з Америки прийшла на передній лисій резині. При тому, що задня резина була в порядку. Ну, він сильно не розбирався, він на ній, напевно, не дуже багато їздив, бо він суто, певно, її пригнав, зробив і продав мені. Але коли почав їздити я, я зрозумів чому. Машина має двісті одинадцять кінських сил, вона не є важкою і суто передній привід. Тому, коли ти, особливо світлофора, хочеш дати газу, то вона починає, як скажена, буксувати. Тому, можливо, якщо ви любите постартувати з світлофора, вам краще би підійшов повний привід. Але, як на мене, ну, не бачу ніяких проблем. Опа! Такс. Ну, а тепер я пропоную перейти до плюсів та мінусів автомобіля, які я повиписував. Так, плюси цього автомобіля. Для переднього приводу Q X тридцять оснащено бамперами з чотирма глянцевими вставками, так як і в Q тридцять. Чи це плюс, чи це мінус, вирішувати вам. Тормоза Brembo. Хоча на них це і не написано, але це вони і є. Як вони тормозять? Просто супер. Тільки не мочіть диски в колобанях. Підвіска Макферсон і багаторичажка, хоча цим вже, напевно, нікого не здивуєш. Через лінію кузова та порогів бруд залишається знизу. Форсунок омивача скла є аж три штуки, тому скло буде дуже чисте.
Коли відкриваєш двері, а машина не на паркінгу, коробка сама переведе його в цей режим. Сидіння достатньо товсті, тому ти не будеш відчувати коліна пасажирів, які будуть в тебе товктись. Наявність і в водія, і в пасажира одинакових електрорегулювань з пам'яттю сідушок. Підголовники обох передніх крісел регулюються. Тут наявні пелюстки переключання передач. Ну це ж спорт, правильно. Але, напевно, ти ними не будеш користуватися, просто повимахуєшся перед пацанами, що вони в тебе є. Їх не дуже часто на дорозі можна зустріти, тому ви будете виділятися. А тепер щодо мінусів. І зразу йдемо в салон. Кнопка закривання дверей не ховається до кінця, і ти не можеш собі комфортно їхати з рукою, яка буде виглядати з вікна. І, до речі, це тільки в американцях таке. Блокування вікон не діє на переднього пасажира, тому якщо у вас є пасажир, який набридає відкриванням вікна, то ви нічого з цим не зробите. Американська приборка не має кілометрів в годину. Є варіант зверху замість температури виставити електронний спідометр, але це незручно. Ну і є варіант зробити ось так. Оп. Клімат-контроль розміщено недостатньо зручно, і тут акселератор деколи мішає нажимати кнопки, і оця кнопка взагалі вже зносилася, бо її вічно хтось царапає. Мало місця в салоні, і це дійсно так. Тут навіть не для задніх пасажирів. Обзор теж маленький. Величезна стойка тут. Маленьке лобове, козирьок, ця стойка. І воно все на тебе давить, і так обзор поганий. А також маленький екран мультимедіа. І вона не є достатньо швидкою, трошки підвисає. Ну і мені здається, можна було зробити її хоча б отаких розмірів. Передні номера можна ставити тільки отакого розміру, тобто квадратні. Тому що якщо ти ставиш стандартні, то парктроніки починають їх запікувати. Широкі пороги забруднюють штани, особливо ззаду. Тут немає пневмоупорів капота, а є оця штучка. В принципі, як і в Кашкаю на попередньому огляді. Можливо, в японців з ними дефіцит. Немає електроприводу багажника. Я вже не говорю про ось це. І ти маєш вічно його відкривати і закривати.
І що ми маємо в підсумку? Ми маємо красивий, стильний, нафарширований електронікою малесенький кросовер, який, до речі, є дешевшим, ніж Mercedes G L A. Ну і, як на мене, він красивіший. Хто на таких буде їздити? Молоді дівчата і хлопці, бізнесвумен, ну і ті, хто будуть мати трошки більше фінансів, тому що Infiniti позиціонує себе як преміум клас автомобілів. А мені ж вона імпонує більше, ніж його попередник Nissan Qashqai, хоча сам Qashqai був трішки більший, но не такий нафарширований. Тому дякую вам за перегляди. Побачимося. У нас ще не одна машина.